Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Привіт, привіт, друзі!
Ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. І сьогодні ми поговоримо про новий звук. Діти, а що це жужить? Чуєте?
Дійсно, я чую ось так. Ж. А, це до нас жук залетів.
Такий звук ми і вивчатимемо сьогодні. Звук Ж. Його вимова цікава. Він може тягнутися довго, як голосний звук, але співати заважають зубки. Тоді це який звук? Голосний або приголосний?
Ж, Ж, Ж. Зубки справді заважають. Тоді це приголосний звук.
Правильно, дітки. Зробимо зарядку для нашого ротика. Спробуйте повторити за мною таку чистомовку. Жав, жав, жав. Жук у траві лежав.
Жав, жав, жав. Жук у траві лежав.
Жу, жу, жу. Всіх сьогодні розбуджу.
Жу, жу, жу. Всіх сьогодні розбуджу.
Жав, жав, жав. Жук крильцями зажужжав.
Жав, жав, жав. Жук крильцями зажужжав.
Же, же, же. Здійснявся в небо вже.
Же, же, же. Здійнявся в небо вже.
Молодці, діти! Діти, звук Ж може знаходитися на початку слова і всередині, і в кінці. Перевіримо це. Назвіть картинки і місце знаходження звука Ж в словах.
Жук. Чутно на початку слова. Корж. Звук Ж знаходиться в кінці слова. Жолудь. Звук Ж чутно на початку слова. Їжак. Звук Ж чутно всередині слова. Ніж. Звук Ж вимовляється в кінці слова. Баклажан. Звук Ж чутно всередині слова. Ножиці. Звук Ж знаходиться всередині слова.
Журнал. В цьому слові звук Ж починає слово. Журнал.
Правильно, діти, пропоную програти з вами у гру «Назви слова ознаки». Я показуватиму картинки, слова яких починаються на звук Ж і які мають значення вона. А ви додаєте слова ознаки, які відповідають на питання «яка».
Жоржина біла. Жінка гарна. Діжка дерев'яна. Жабка зелена. Жуйка тягуча. Журавлина кисла.
Молодці! Дуже добре! Звук Ж є твердим приголосним і пом'якшується тільки перед голосним звуком. І про це треба пам'ятати при звуковому аналізі слова. А тепер відгадайте таку загадку, діти. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі.
Жабки, це жабки.
Правильно! Пропоную виконати звуковий аналіз слова жабки. Полічіть, скільки в цьому слові звуків.
Ж, А, Б, К, И. В цьому слові 5 звуків.
Правильно, значить, малюємо 5 клітинок будиночків. Ось клітиночки для звукового аналізу слова. Поговоримо про кожний звук слова жабки.
Жабки. Першим в слові чутно звук Ж. Ж, Ж, Ж. Ми вже знаємо, що це приголосний звук. Вимовляється твердо. Тож це твердий приголосний звук. В першій клітинці малюємо одну рисочку. Жа. Після Ж чутно голосний звук А. Малюємо в наступній клітинці кружечок. Жаб. Наступним є звук Б. Як ми знаємо вже, звук Б приголосний звук. І в цьому слові він звучить твердо. Позначаємо його на схемі однією рисочкою. Наступним чутно звук К. Вимовляється твердо, значить К твердий приголосний. І тому позначаємо в наступній клітинці однією рисочкою. Жабки. Ки. Після К йде голосний звук И. І цей звук є останнім в слові. Малюємо в останній клітинці кружечок.
Молодці! А скільки складів в слові жабка? На схемі слова видно два голосних звука. Значить, в слові два склади. Перевіримо. Жабка. Позначимо два склади на нашій схемі слова. Жабка. Ми вже визначили, що в слові два голосних звука. Визначимо тепер, який з них наголошений. Жабка. Жабка.
Ставимо наголос над першим звуком А. Жабка.
Гарна робота, діти! Звук Ж позначається літерою Ж. Є такий віршик про цю літеру. Спинка до спинки, дві К притулилися. Літера Ж, наче жук утворилися. Любі діти, ви сьогодні познайомилися із звуком Ж і добре попрацювали. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали, дякуємо, що завітали.
До нових зустрічей!